Чи можливо, що одна сліпа жінка з болгарської глибинки могла бачити крізь завісу часу, розкриваючи долі народів та майбутнє людства? Її ім'я Ванга і її пророцтва досі викликають палкі суперечки, захоплення та страх. Що ж вона насправді побачила і чи справджуються її моторошні бачення на наших очах? Вангелія Гуштерова, відома як Баба Ванга, народилася у 1911 році в Османській імперії на території сучасної Північної Македонії. Її дитинство було сповнене злиднів та випробувань. У віці 12 років, під час страшної бурі, вона була підхоплена вихором і кинута на землю, що призвело до повної втрати зору. Саме після цієї трагедії, як стверджують численні свідки, у неї відкрився дар ясновидіння. Ванга стверджувала, що спілкується з невидимими істотами, які передають їй інформацію про минуле та майбутнє. До неї, у її скромний будиночок у Рупіте, Болгарія, стікалися тисячі людей – від простих селян до високопоставлених політиків, науковців та військових. Кожен шукав відповіді, розради чи попередження. Її феномен залишається однією з найбільших загадок ХХ століття, що живить уяву як істориків, так і прихильників теорії змови. Сама Ванга описувала свої бачення як фільми, що прокручуються перед її внутрішнім зором. Вона чула голоси, які диктували їй події, і бачила образи, що символізували майбутнє. Часто її пророцтва були метафоричними, сповненими символів та алегорій, що вимагало подальшої інтерпретації. Це додає ще більше таємничості та простору для дискусій. Деякі дослідники вважають, що її здібності були результатом унікального поєднання інтуїції, глибокого розуміння людської психології та доступу до колективного несвідомого. Інші ж наполягають на надприродному походженні її дару. Незалежно від пояснення, її здатність передбачати події, які здавалися неймовірними, вражає. Однією з найтривожніших тем у пророцтвах Ванги були глобальні конфлікти та катаклізми. Її слова часто звучали як попередження, що мали б змусити людство замислитися над своїми діями. Це пророцтво, вимовлене задовго до 1991 року, часто інтерпретується як передбачення розпаду Радянського Союзу. Червоне – символ комунізму та СРСР. Його падіння призвело до здобуття незалежності багатьма країнами, що раніше входили до його складу. Ця подія стала одним з наймасштабніших геополітичних зрушень ХХ століття. Це, мабуть, одне з наймоторошніших і найточніших пророцтв Ванги. Залізні птахи, літаки, брати, вежі-близнюки Всесвітнього торгового центру, що були зруйновані в Нью-Йорку 11 вересня 2001 року. Ця подія шокувала світ і назавжди змінила глобальну політику. Точність цього бачення змушує замислитися над природою її дару.
Це пророцтво, яке особливо резонує сьогодні, описує трагічні події на українській землі. Запламеніє – символ війни та руйнувань. Брат піде на брата вказує на конфлікт між слов'янськими народами, що є болючою реальністю. Це бачення викликає глибокі роздуми про долю слов'янського світу та наслідки братовбивчої війни. Ванга неодноразово попереджала про великий конфлікт, що може спалахнути на Сході. Це може стосуватися Близького Сходу, Азії або навіть ширшого геополітичного протистояння. Її слова про загибель, що потягне інших, звучать як попередження про ланцюгову реакцію, яка може призвести до глобальної катастрофи. Це пророцтво залишається предметом пильного спостереження та тривожних дискусій. Ванга також передбачала значні зміни у світовому порядку, що стосуються долі цілих континентів та держав. Це пророцтво може означати втрату Сполученими Штатами їхньої домінуючої позиції на світовій арені. Зміна лідера може бути пов'язана з економічними, політичними або військовими зрушеннями, що призведуть до перерозподілу впливу у світі. Це бачення викликає багато дискусій серед геополітичних аналітиків. Це одне з найзагадковіших і найтривожніших пророцтв. Що означає пустка? Демографічний спад, економічний занепад, наслідки конфліктів чи екологічних катастроф. Це бачення може бути метафорою втрати Європою її культурної та політичної ідентичності або ж буквальним передбаченням спустошення. Ванга передбачала зростання впливу східних держав. Сьогодні ми спостерігаємо стрімке економічне та політичне піднесення Китаю, Індії та інших азіатських країн. Це пророцтво чітко вказує на зміщення центру світової сили зі заходу на схід, що вже відбувається на наших очах. Пророцтва Ванги не обмежувалися лише геополітикою. Вона також зазирала у технологічне та екзистенційне майбутнє людства. Це пророцтво можна інтерпретувати як попередження про небезпеки надмірної залежності від технологій, зокрема штучного інтелекту. Чи призведе розвиток ШІ до того, що люди втратять свою індивідуальність, емоції та навіть свідомість, ставши придатками машин? Це питання, яке вже сьогодні активно обговорюється філософами та футурологами. Це бачення свідчить про оптимізм Ванги щодо космічної експансії людства. Хоча 2040 рік вже близько і колонізація інших планет здається амбітною метою, активний розвиток космічних програм та приватних ініціатив дає надію на реалізацію цього пророцтва. Чи стане Марс нашим другим домом? Ванга померла у 1996 році, залишивши по собі спадщину, яка продовжує бентежити уми. Чи була вона справжньою провидицею, чи її слова були лише вдалими збігами та майстерними інтерпретаціями?
Її життя та пророцтва є джерелом нескінченних дискусій, що поєднують історію, містику та сучасні виклики. Незалежно від того, чи вірите ви у надприродні здібності, чи шукаєте раціональні пояснення, феномен Ванги змушує нас замислитися над природою часу, долі та можливостями людського сприйняття. Її слова, сповнені загадок та попереджень, продовжують жити, нагадуючи нам про крихкість світу та важливість вибору, який ми робимо сьогодні. Що ви думаєте про пророцтва Ванги? Чи вірите ви, що майбутнє можна передбачити, чи це лише гра розуму та випадковостей? Поділіться своїми думками у коментарях. Не пропустіть наші наступні розслідування таємниць історії та майбутнього. Підпишіться на канал, щоб не загубитись у вирі інформації та завжди бути в курсі найцікавіших відкриттів.